В український народ був упевнений, що їхні лідери, що державні службовці не мають конфлікту інтересів, що їхнє багатство здобуте законним шляхом. Тож зараз ми маємо перший крок: українські посадовці подали свої декларації. Журналісти, інші люди, яких це цікавить, моніторять це. Пофодерстейтменс еня авіслідержоналистен адресхуа ревівює мостомпортнтли. Найважливіше, що антикорупційні інституції на кшталт національного антикорупційного бюро чи національного агентства з запобігання корупції проаналізують електронні декларації і зроблять висновки. Це другий важливий крок. Секан веримпортнсева часто фолоапкешн після того як електронні декларації були оприлюднені, з'явився жарт, що українські посадовці могли би самі фінансувати міжнародний валютний фонд. Звісно, це лише жарт. Водночас США одна з тих країн, що надають Україні зокрема й фінансову підтримку. Чи немає у вас відчуття, що в Україні щось іде не так. Адже з одного боку є заможні посадовці, з другого є збіднілий народ і є держава, яка просить про позики» без сумніву є велика прогалина між багатими і усіма іншими. Звісно, це викликає стурбованість. На мою думку, на чому важливо зосередитися, це перший крок, щоб гарантувати прозорість, щоб гарантувати, що багатство було набуте у законний спосіб. Тож електронне декларування це без сумніву позитив. Соайфінкецепазитин чи США задоволені тим, як в Україні триває боротьба з корупцією. Що ви бачите у цій сфері? Ви працюєте послом в Україні від кінця серпня? Корапшене транспаренсі камзапеневри мірінг айге. Питання корупції і прозорості влади постають на кожній моїй зустрічі, чи то я говорю з журналістами, чи то зі студентами, чи то з урядовцями. Причому не завжди я першою порушую цю тему. Громадськість в Україні вирішила, що це важлива сфера, у якій треба просуватися вперед. Але це складно, і не думаю, що хто небудь в Україні скаже, що було вжито достатньо заходів. Будь-яка реформа не лише антикорупційна, це складна справа. Але ми бачимо певні кроки, які роблять в Україні для боротьби з корупцією. Наприклад, Прозоро система для прозорих державних закупівель. Крім того, діють антикорупційні інституції, які я згадувала. Електронне декларування також важливий крок у боротьбі з корупцією um, in the fight against corruption. Do you consider the anti-corruption reform to be the most Чи ви вважаєте антикорупційну реформу першочерговою? Ваш попередник посол Джефрі Паєт, якось сказав, що можливо не стільки російські танки є загрозою майбутньому України, скільки корупція всередині самої України це однозначно важлива тема, яка заслуговує на значну увагу, і також багато інших важливих сфер. Але корупція просочується у суспільство. Тож важливо, щоб українці досягали поступу у боротьбі з цим явищем якомога швидше. І є запит громадськості нарешті побачити результати в цьому напрямку я хотіла б іще ще раз згадати посла Паєта. Він свого часу жорстко критикував роботу Генеральної прокуратури України, зокрема її участь у боротьбі з корупцією, адже це також і сфера відповідальності ГПУ. Як ви оцінюєте роботу Генеральної прокуратури України? Um, I think there, <clears throat> there are certainly positive things that the Prosecutor General's office um, has done. Um, I think there are also areas that. Я вважаю, що є позитивні кроки, які робить ГПУ. є ділянки, де ще треба попрацювати. Зокрема, це стосується реформи всередині ГПУ. важливо, щоб усі правоохоронні структури, чи то ГПУ, чи то набу, чи будь-яка інша, залишалися в рамках своєї компетенції у процесі боротьби з корупцією. One more very important topic, which is now quite actual for everybody, is важлива тема, яка у всіх на слуху президентські вибори у США, які відбудуться 8 листопада. Очевидно, що ключова боротьба розгортається між Дональдом Трампом і Гіларі Клінтон. Чи можуть відносини США і України змінитися після цих виборів? Чого очікувати Україні? Um, may the relations change after these elections? What Ukraine should expect? Well, the first thing I need to say is a disclaimer. I think you're aware that we have uh, a law called the Hatch Act. Найперше, про що мені важливо згадати, очевидно, ви знаєте, що у США є закон, який забороняє державним службовцям якось коментувати вибори. Тож я не можу говорити конкретно про вибори. Але якщо поглянути ширше на ваше запитання про відносини між Україною і США, ми послідовні партнери України впродовж останніх 25 років. У США є консенсус між демократами і республіканцями щодо того, що країна хоче бути партнером для України. Що ми хочемо Чому підтримувати Україну особливо зараз? Не менш важливою ніж реформи, є боротьба на сході, де Україна відновлює свою територіальну цілісність і суверенітет. США прагнуть підтримати Україну в цьому. Тож в останні два роки ми спостерігаємо посилення двосторонніх відносин. Знову таки, підтримка України є одностайною поміж республіканців і демократів і у сенаті, і у палаті представників. Я б очікувала, що ця підтримка триватиме. the консенсус and the House of Representatives, and I would expect that to continue з одного боку. Ви кажете про консенсус між республіканцями і демократами, зокрема в питанні російської агресії в Україні, але ми також чуємо, що говорить кандидат від республіканців Дональд Трамп. Що він може розглянути питання визнання Криму російським і скасувати санкції, запроваджені США проти Росії. Ці сигнали є досить тривожними для України. Як Україні ставитися до цих сигналів? Адже Дональд Трамп кандидат на президента США. Він може стати президентом, як і Гіларі Клінтон зі свого боку? знову таки я не можу коментувати вибори, але що я можу сказати? Політика США в цьому плані є дуже зрозумілою. Крим це частина України. У США ми єдині щодо цієї позиції. Ми запровадили дуже комплексний санкційний режим. Ми дуже активні на дипломатичному полі. Щоб переконатися, що фізична окупація Росією Криму не стала повзучою окупацією інших частин України. In one of your previous interviews, you've expressed opinion that you are definitely sure that Crimea. в одному з попередніх своїх інтерв'ю ви висловили впевненість, що Крим повернеться до складу України. Я маю на увазі де факто. чи могли б ви пояснити, як США бачать деокупацію Криму? Чи достатньо для деокупації санкцій? Are the sanctions enough for that? Час покаже, але думаю, одним із вирішальних факторів буде те, що Україні все вдасться нарешті території. Програма реформ є вкрай важливою для того, щоб Україна стала такою, якою її хочуть бачити громадяни процвітаючою, демократичною, такою, яка не лише поділяє цінності заходу, але й втілює їх. Думаю, це така країна, до якої кримчани захочуть повернутися. I think that's the kind of country that the uh, that the that the um, people who are living in Crimea will want to rejoin. So this is one <in> of the ways. Because right now, what we're seeing is a very brutal occupation in Crimea. Те, що ми бачимо у Криму зараз, брутальна окупація півострова. Ніхто не хоче жити у таких умовах під молотом. Якщо кримчани побачать успішну Україну, сила притягання неабияка сила, тож є низка різних способів, як досягнути зрештою повернення Криму. Чи розглядають США можливість перегляду санкцій, запроваджених через анексію Росією Криму. Чи можуть вони бути посилені? і від чого це залежить? Ми весь час розглядаємо можливість посилення санкцій у вересні. Ми розширили вже наявний список. Тож ми постійно моніторимо, як можна зробити це Сун Афте Делейтест Мітинг Денорменді формат Вас Хелтін Берлін. Вашен президент Владимир Путісля того, як у Берліні відбулася остання зустріч у нормандському форматі. У президента Росії Володимира Путіна запитали, чи він допускає розширення цього формату, і що Росія думає про гіпотетичне залучення до цього формату США. ось що він відповів індисформетлець лисентівовашен президент так, дискусії тривають складно. Так, це не дуже ефективно. Погоджуюся з цим. Але іншого формату немає. Чи треба залучати ще кого-небудь? Російська позиція така. Ми не проти залучити кого завгодно, зокрема, й наших американських партнерів. Президент Росії Володимир Путін, 27 жовтня 2016 року. Чи можуть США долучитися до нормандського формату. Не думаю, що наразі є плани про приєднання США до нормандського формату, але це не значить, що США не є активними в дипломатичному плані. Ми співпрацюємо з Україною, маємо консультації з Францією і Німеччиною. Періодично ми також маємо зустрічі з росіянами, щоб побачити, чи є шляхи для конструктивного поступу у цьому процесі. Такою є наша підтримка нормандської четвірки to see if there is a way that we can constructively move the process Ти сіферізаway да викен конструктивний мув за просесфордґенсопортненормадіфоркойтоексплеєніта але чи могли б ви пояснити our our наші аудиторії? Це питання часто ставлять. Чому США, які є найбільшою підтримкою України на заході, офіційно не приєднуються до жодного з цих форматів ані до нормандського, ані до мінського? Офішоліені одисформес Викадін Донбас нейденормаді формат. nor the means format. Why? я думаю, ми підтримуємо Україну іншими способами і є дуже активними у цій підтримці. Ми перебуваємо на постійному контакті з українською владою, аналогічно з нашими партнерами у Франції, і Німеччині, щодо підтримки, яку США надають Україні. Чи могли б ви уточнити про які напрямки йдеться? Є навчання військових, є навчання правоохоронців. the training of the um, law enforcement system? Could you tell a little bit more about it? Yeah. Well, over the last uh, two, two and a half years, За останні два з половиною роки ми надали близько 1,3 мільярда доларів допомоги, зокрема понад 600 мільйонів доларів на сектор безпеки і навчання на яворівському полігоні. Я до слова нещодавно вперше в рамках цієї дипломатичної місії відвідала Львів і зокрема побувала у цьому навчальному центрі. Це вражаюче, як українські і американські солдати разом тренуються. Це важливо. Бо українські військові, які поїдуть на фронт, набувають необхідних для ефективної служби навичок. Це також важливості причини, що ми працюємо з українськими інструкторами за стандартами НАТО. Отож, це частина зусиль України з метою вже до 2020 року мати армію за стандартами НАТО. Нейта я не можу не запитати про ймовірність надання США Україні летальної допомоги. Чи щось змінилося в позиції США щодо того, чи надавати Україні летальну зброю? Ми веде Юкраїн мекет литал вепенфром до Юнайтед Стейс Зараз ми зосереджені на тому, щоб підтримувати через навчання й оснащення, це входить у цей пакет допомоги обсягом понад 600 мільйонів доларів. Тож з одного боку йдеться про навчання військових, з другого про чималу кількість обладнання, наприклад, антимінометні і антиартилерійські радари, які врятували вже безліч життів. Ми надали броньовані карети швидкої допомоги. На це був ключовий запит української сторони. Очевидно, коли є поранені на полі бою. Важливо бути впевненим, що вдасться доправити їх у безпеку. Ми також надавали безпілотники й інше обладнання на такій підтримці. Ми зараз зосереджені. Осорцов алефзенсота фокес анрайне. А батв юкраїні українська влада зверталася з таким запитом про летальну зброю? Наприклад, президент України Петро Порошенко раніше згадував про джевеліни, але чи було офіційне звернення? Я не можу про це говорити, бо мене тоді ще не було в Україні. щодо мінських угод. США висловлювали свою підтримку мінським угодам, але ви безперечно бачите, що є суперечності між Україною та Росією щодо тлумачення пункту про вибори на непідконтрольній частині Донбасу. Яким є погляд США на це питання? What is the security or the elections? How do you understand these accords? Yeah. Well, our position is very clear. You have to have security for first before you can. наша позиція чітка: спершу ви повинні мати безпеку, щоб провести вибори. Як інакше провести вибори, якщо немає гарантій безпеки, як ми бачимо, домовленості про режим припинення вогню, які мали б діяти останні два роки, не дотримуються. Останні домовленості щодо режиму тиші також порушуються. Тож важливо, щоб безпека була стабільною. Для цього зокрема важливо вибудувати впевненість у цьому контексті. Варто згадати про домовленості щодо розвитку. Ведення сил і засобів на трьох ділянках на лінії зіткнення. Я знаю, що це дуже дискусійне питання в Україні, але якщо є змога відвести сили одна одної, то менше шансів, що вони зіткнуться в бою. Це один із першочергових кроків, на мій погляд, як для населення, так і для всього політичного процесу утвердити безпеку. you can Pull forces further away from each other, then it is less likely that they will engage in in fighting, and so I think that's that's the very first step for the population and also for the political process to establish security. Like your mission as a new U.S. ambassador started, as I mentioned. Ваша робота на чолі дипломатичної місії розпочалася серпня. Але ви не вперше в Україні ви працювали в складі американської дипломатичної місії в Україні на початку 2000-х. Тож цікаво, що змінилося в Україні особисто для вас за цей час? Чейнж із Димост Імпортнвакшле, вичизд the Ukrainian people have čендж інтернсов воттей фінкиспасабл хі government that was transparent, that dealt fairly. Найбільша і найважливіша зміна це зміна в українцях, які по іншому поглянули на те, що тут є можливим. Звісно, і коли я була тут минулого разу, люди мріяли про прозорий уряд, який справедливий із народом і підзвітний щодо результатів. Але навряд чи вони вважали цю мрію здійсненною. Тепер, коли я говорю з людьми, байдуже, хто вони? У них фундаментально інші відносини з урядом. Вони розраховують на те. Що уряд працюватиме на них, а не навпаки. Люди готові до дій. Ми можемо навести, як приклад, 2014 рік і Євромайдан. Можемо згадати про молодих реформаторів, які підтримують новий законотворчий процес, або самі йдуть у депутати. Це дуже надихає.